Додивитися це відео до кінця, тому що далі, що я вам розповім, може покласти кінець вашим стражданням. Насправді є препарати на натуральній основі, які допомагають підсилити наш імунітет, який набагато швидше може побороти вірус, ніж коли ми використовуємо синтетичні препарати. Найперше, це екстракт прополісу. Температура легко збивається сорбифлором і екстрактом лопуха, тому що ці препарати допомагають очистити кров і лімфу. До речі, лопух виступає антиоксидантом, і він запобігає руйнуванню клітин і зміцнює наші клітини. Апітон фіто з хвоєю. Хвоя дуже сильний протизапальний засіб, допомагає очистити верхні дихальні шляхи, знімає запалення. До речі, дуже добре впливає на суглоби. Якщо у вас крутить суглоби під час вірусного захворювання, то апітон фіто з хвоєю в цьому вам допоможе. До речі, тут також є квітковий пилок, який містить у своєму складі дуже багато вітамінів, мінералів, вітаміну С, корисних речовин, які живлять організм, який під час захворювання потребує великої кількості живлення для того, щоб справитися швидше з хворобою. Тібетська формула. Насправді китайці ці гриби використовують уже тисячі років, а ми в Україні тільки знайомимося з цими речовинами. І насправді вони дійсно дуже дієві, використано на мені, на моїх дітях. Немає ніякого негативного впливу на організм, тому що гриби також у своєму складі містять велику кількість поживних речовин для імунітету, напряму вбивають віруси і бактерії. І вони діють як природній антибіотик по типу часнику, але набагато більша концентрація і сила. І також не впливають на мікрофлору кишечнику, нічого там не вбивають, не погіршують, а навпаки тільки живлять. І ще дуже такий цікавий ефект несуть бальзами і спреї для горла і носа, тому що вони повністю на натуральній основі містять трави, антисептики, колоїдне срібло, морську сіль, і в них такий ефект, що немає жодного аптечного препарату. Коли пшикаєш горло і носа цими препаратами, то вони спонукають слизову різко змивати все, що знаходиться на слизовій. Просто набирається така неймовірна кількість слини, і слизова в носі збільшується, і все це виходить моментально і змивається, виходять назовні просто ці всі віруси і бактерії. І немає ніякого судинозвужувального ефекту, не впливає ні на судини, ні сушить там в носі нічого. Просто допомагає змити зі слизової ці всі віруси. І таким чином організм набагато легше і швидше долає віруси і інфекції, і імунітет при цьому підсилюється, тому що ми даємо живлення. Натуральні препарати діють на самі клітини, живлять клітини, дають їм енергію, дають їм корисні речовини, будівельний матеріал, і цим самим підвищується опірність організму відносно бактерій і вірусів. І кожного разу, коли ви будете давати цю продукцію своїй дитині під час захворювань, її імунітет буде тільки сильнішати, і потім дитина буде хворіти рідше і легше.